Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні я хотіла продовжити наше знайомство з осінню, а саме розповісти, як вона починається. Адже осінь після теплого літа починається непомітно і її ще називають ранньою осінню. А допомагати мені буде сьогодні наш новий знайомий павучок. Рання осінь ласкава, сонячна та тепла. На початку вересня осінь ще балує нас теплом. Сонце вже не так гріє, як влітку, але ще дарує нам ніжні яскраві промені. Хоч вдень ще тепло, але рано вночі вже стає холодно, у повітрі все більше наповнюється прохолодою. Вранці над горами можна побачити осінні тумани. Листочки на деревах поки що зелені, лише де-не-де вони починають потрохи змінювати колір, як, наприклад, листя горобини чи калини. Всі рослини відчувають початок осені, даруючи їй свої плоди. Птахи літають туди-сюди, збираючись у зграї, і готуються до довгої подорожі у теплі краї. Де-не-де можна побачити <clears throat> павутинки, що літають у повітрі. А це означає, що незабаром настане бабине літо. Саме бабине літо є останнім подихом тепла, що дарує нам літо. А що таке бабине літо? Бабине літо – це чудова пора, коли в календарі вже осінь, а за вікном сонячна погода. Здавна вважали, що вона настає літопроводиться 14 вересня і завершується на свято Воздвиження 28 вересня. Проте кожного року ця пора припадає на різний час, адже бабине літо – це період теплої сухої погоди. Восени ще бабине літо – це останні спекотні дні осені. Причиною такого тепла у природі є те, що на деревах в'яне й жовтіє листя. Виділяють при цьому велику кількість тепла, яке піднімається вгору і підвищує температуру повітря. А саме в цей час повсюду в повітрі можна побачити павутиння, що літає. Її плетуть павучки різних родин. Саме від павутиння, що літає в морфологічної баби, походить назва бабиного літа. Найбільш активними павучками в цей період є павучки сімейства лініфіїдів. Це невеличкий непримітний павучок. Саме до початку осені павучки вибираються з коконів, згодом вони намагаються розселитися один від одного і якомога далі В цьому їм допомагає павутина. Піднявшись вище на дерева, павучки розгортаються за вітром, випустивши довгу тонку павутину. Вітер підхоплює її разом з павучком, який міцно тримається за неї, і переносить його на інше місце. Саме у теплі осінні дні можна побачити безліч подібних повітряних мандрівників. В народі існує безліч прикмет. Бабине літо, наприклад, багато павутиння. На бабине літо до ясної осені та холодної сніжної зими, якщо в нього бабиного літа з'явиться веселка, буде затяжна і тепла осінь.